Равлики – одні з найдавніших тварин на планеті. Вони можуть пристосуватися до будь-яких умов проживання. Равлики – це найповільніші тваринки на землі. В середньому долають 7 см за хвилину. Раковина – це надійний будиночок для м'якого тіла равлика. В цьому будиночку равлик може пережити і холод, і спеку. Раковина росте все життя. Колір раковин у равлика може відрізнятися. Він залежить від меню, а також від умов проживання. Ріжки равлика – це його нюхові органи. Равлики можуть розрізняти лише світло і тінь, а завдяки гострому нюху на відстані пару метрів вони легко виявляють їжу. За кількістю зубів равлики посідають перше місце на нашій планеті і мають вони їх близько 25 тисяч, зубів більше, ніж у акули. А зуби настільки малі, що розглянути їх можна лише під мікроскопом. Жувати тваринки не вміють, вони просто перетирають частинки їжі до стану кашки. Равлики воду не п'ють, а вбирають її всією поверхнею свого тіла. У природі равлики можуть жити від 3 до 5 років, а в неволі від 15 і навіть до 25. Більшість равликів – самки і самці одночасно, за один раз відкладають близько 85 яєць, з яких через місяць вилуплюються дитинчата. Якщо равлик відчуває небезпеку, він повністю ховається в свою раковину, а коли небезпека минає, продовжує свій спосіб життя. Сіль та цукор для цих тваринок дуже небезпечні, як для людини отрута. Їдять равлики майже все листя, овочі, фрукти та ще маленьких личинок, черв'ячків. Їжу розшукують на дотик ріжками, щупальцями. Равлики дуже люблять вологу. У суху, спекотну погоду ховаються під камінням, тіні рослин, в сирому місці. А коли настає темрява, стають дуже активними і особливо після дощу. Восени закопуються в ґрунт на зимівлю і залишають свій притулок навесні. У світі налічується понад 110 тисяч видів равликів, але тільки деякі з них людина використовує не тільки в якості їжі, але як дивовижний лікарський омолоджуючий засіб. М'ясо їстівних равликів має велику кількість корисних речовин, у ньому повністю відсутній холестерин, а вміст білка більший, ніж у курячому яйці.
Наразі споживання равликів у їжу найбільш розвинене у Франції, Іспанії, Італії, Греції та більшості країн Європи. В Україні культура споживання равлика розвинена мало, а самі равлики – це екзотика.